Е, коли?
Перше.
До першого питання.
Угу, угу.
Мгм.
Все?
Так. <clears throat> Добрий день. Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Е, з пе- З таких питань.
З порядку денного.
Порядок денний у нас. Перше питання. Е, Звіт про виконання бюджету Іванівської сільської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Зараз заслухаємо звіт начальника фінансового відділу м, Світлани Гліви.
Так, а за двадцять четвертий рік у нас е, бюджет виконано за доходами тридцять сім мільйонів двісті тридцять дві тисячі сорок шість гривень п'ятдесят вісім копійок, в тому числі загального фонду тридцять шість мільйонів тридцять одна тисяча шістсот двадцять вісім гривень сорок три копійки і спеціального фонду один мільйон двісті тисяч чотириста вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. За видатками тридцять сім мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі чотириста дев'яносто чотири гривні двадцять дві копійки, з них загального фонду тридцять шість мільйонів сто шістдесят вісім тисяч сімсот дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок і спеціального фонду мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні тридцять чотири копійки згідно з додатками. М, Власні доходи в нас е, виконано при е, плані е, при уточненому плані двадцять мільйонів вісімсот вісімдесят три тисячі, виконано двадцять п'ять мільйонів триста вісімдесят одна тисяча чотириста сорок вісім гривень, це с- на чотири мільйони чотириста дев'яносто вісім тисяч більше. Складає с- виконання сто двадцять один е, відсоток. М, Всього доходів з урахуванням трансфертів виконано на сто тринадцять відсотків, на чотири мільйони триста сімдесят сім тисяч перевиконання. По всіх е, показниках, по всіх податках у нас е, доходи виконано. Єдине, що в нас не виконано, податок на нерухоме майно м, по коду сто вісімдесят сто три. Там було повернення м, в кінці року двадцять третього податку, і в нас цілий рік з мінусом йде надходження. А всі решта і державне мито не довиконали п'ятнадцять гривень. Всі решта надходження.
Перевиконання по чому?
Перевиконання по всіх податках, по всіх надходженнях, по П Д Ф О з фізичних осіб, е, податок та збір на доходи фізичних осіб і єдиний податок, ну всі податки і місцеві податки, у нас все виконано.
По всіх. Молодці, так працює.
Так, працюємо гарно. По спеціальному фонду в нас надійшло екологічного податку одинадцять тисяч шістсот тридцять гривень і неподаткові надходження шістсот дев'ятнадцять тисяч сто шістнадцять.
А ти про комісію забула?
Забули. Е, З них е, також у нас по- поступ- надійшли кошти м, шість тисяч чотириста за, е, за, стя- за шкоду, е, грош- грошові стягнення і влас, в основному власні надходження бюджетних установ шістсот дванадцять тисяч сімсот шістнадцять, е, де надходження від батьківської плати двісті п'ятдесят одна тисяча вісімсот двадцять дві гривні. І інші джерела власних надходжень триста шістдесят тисяч вісімсот тридцять дев'ять. Також надійшли кошти від продажу земельних е, ділянок сто дванадцять тисяч триста сімдесят одна. І також надійшли субвенція на харчування двісті сорок тисяч сто і субвенція на забезпечення НУШ е, двісті сімнадцять тисяч двісті. Разом мільйон двісті чотириста вісімнадцять. Видатки також, видатки виконано в с- в повному обсязі, забезпечено заробітну пл- виплату заробітної плати з нарахуваннями, енергоносії, продукти харчування. В загальному в нас м, видатки по загальному фонду використано на дев'яносто чотири цілих вісімдесят сім сотих відсотка, інші субвенції в повному обсязі використ-, м, профінансовано. Ну, тут є, відповідно до додатку один, додатку два, є все в розрізі, ну, вже на сайті є, там вже все видно і по спеціальному фонду, і по загальному. І є пояснююча до, до звіту.
Ну, все, ми звіт беремо до відома, так?
Це вже все.
Угу.
Так.
Е, так, наступне питання е, про внесення змін до програми здійснення заходів щодо надання допомоги за участі Іванівської сільської ради м, формуванням і підрозділам Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Е, В нас виникла така потреба внести зміни, бо є доведення м, рішення Ради оборони області Тернопільської військової адміністрації розпорядження, щоб ми забезпечили виготовлення та надання Донецькій обласній військовій адміністрації допомоги військовим підрозділів, е, підрозділам, які виконують бойові завдання е, з- у вигляді протитанкових загороджень типу «Їжак» кількості, ну скільки там.
Виготовлення.
І ми м, маємо забезпечити закупівлю цих металевих конструкцій. Тому ми в програму в нас, там, де напрями діяльності та заходи, внесли е, таке зміни, при-, е, доповнили програму, а саме придбання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин до автомобілів, металевих конструкцій та іншого майна для покращення обороноздатності за окремим письмовим зверненням командування військових збро-, е, частин Збройних сил України, інших військових формувань.
Зміни. Доповнили, доповнили програму.
Е, ну, суму ми не міняємо по програмі, просто ми мусили внести,
На основі цього. На,
Додати там.
е, перелік тих придбання металевих конструкцій.
на основі цієї програми ми маємо право здійснювати закупівлі конструкцій.
Далі закупівлю тих, е, конструкцій металевих. Все. Отаке.
Тут немає, так?
Ну, то приймаємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
То про внесення програми.
Рішення прийнято.
Так.
Прийнято.
Про затвердження програми протидії проявам тероризму, організованій злочинності та корупції на території Іванівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Е, Так, дана програма розроблена е, Теребовлянським е, районним відділом з дислокацією у місті Теребовля О С Б У в Тернопільській області. Е, Ця програма в нас м, е, покладена на матеріально-технічне забезпечення Тернопільського е, Р В О С Б У в Тернопільській області. На двадцять п'ятий рік сімдесят п'ять тисяч і на двадцять шостий сімдесят п'ять тисяч. Всього по програмі сто п'ятдесят тисяч на два роки. Ну, то ми таке, такі видатки.
Голосуємо.
Так.
Хто за?
Служби нам такої треба, хай працює, допомагає нам. Не нам, ми їм мусимо допомагати. То що?
Голосуємо.
Так.
Хто за?
Так, до штатного розпису.
Про вне... Наступне питання про внесення змін до штатного розпису відділу освіти, культури, молоді і спорту Іванівської сільської ради.
Е, внес- Вносяться зміни до штатного розпису, там виводиться посада спеціаліста, а вводиться посада спеціаліст другої категорії. Так як Оксана Кобильняк вже має стаж роботи, ми її за сумлінну працю переводимо з такої то посади на спеціаліст другої категорії.
Та Наталі не видно.
Такі зміни
Прошу голосуємо. Голосуємо за це.
за зміни до штатного.
За внесення змін до штатного розпису. Хто за? Наступне питання про затвердження базової мережі закладів культу... культури Іванівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Культури. Угу. П'ятий рік у нас мережа не помінялася. Е, є будинки культури, бібліотеки, клуб, ну, е, Іванівський будинок культури, Іванівська бібліотека, Ілавчинський клуб, Ілавчинська бібліотека, Глищавський будинок культури, Глищавецька бібліотека, Сороцький будинок культури і Сороцька бібліотека. Заклади не міняються, так.
Затверджуємо. Так, та і нехай працюють люди.
Затверджуємо.
Затверджуємо мережу. Хто за? Наступне. Про внесення змін до сільського бюджету Іванівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так. Збільшити обсяг доходів загального фонду на один мільйон вісімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом Новоукраїнська школа в сумі двісті п'ятдесят три тисячі шістсот. За рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету в, е, в сумі двісті сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень і субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти шістсот двадцять одна тисяча сімсот. Збільшити обсяг видатків загального фонду е, бюджету на двадцять п'ятий рік за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам шістсот двадцять одна тисяча сімсот – це є ка пе ка ве одинадцять шістнадцять нуль нуль, заробітна плата п'ятсот одинадцять тисяч сімсот і нарахування на оплату сто десять тисяч. За рахунок вільного залишку бю-, бюджету, що утворився на перше січня двадцять п'ятого року, два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот. Зокрема, по головному розпоряднику Іванівська сільська рада мільйон шістсот шістдесят п'ять п'ятсот. З них організаційне управління сто двадцять чотири тисячі двісті – це на оплату природного газу. Надання дошкільної освіти, заробітна плата тридцять дев'ять тисяч і нарахування вісім тисяч п'ятсот і оплата природного газу шістдесят три тисячі сімсот. По садочках це ми, відповідно до тої постанови, що доплата педагогічним працівникам,
Але там якось не, не всім, не всім, правда?
педагогічним, тільки педагогічним, то ми ще в цій постанові вказано, що за рішенням органу виконавчої влади ми маємо право ще педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти дати.
Пед- Тільки педагогічні.
Оцих тридцять дев'ять тисяч і вісім п'ятсот – це є доплата на вісім місяців.
Бо вони якось говорили, що не всім вчителям, що там залежить.
Так. Ні, ну так, вони ставку мають там відповідно від
Ні-ні. Там дивіться,
Певно.
ставки.
від кількості, по-перше, годин читання, і потім ті, хто йдуть по штатному, то вони можуть мати тисячу триста за те, що вони ставку мають там чи заступника, чи на директора, і ще, як вона читає години, ще за години.
Угу. Ще за годину.
Так, ну там спі-, за основним місцем роботи рахується. Якщо є сумісник, то там вже рахується від кількості годин, скільки людина, е, навантаження, яке має.
Угу. Ну, яке там навантаження.
Але я зразу казала, що садик теж повинен, вони, вони педагогічні працівники рахуються.
Ну, в, в постанові педагогічні, але тільки закладів загальної середньої.
Так.
Так?
А дошкільні беріть собі з свого бюджету за рішенням місцевих органів.
Добре. Ні, ну але не несправедливо, треба їм додати якось тако.
Ну, так. То педагогічні і то.
Ну, то от ми то, то додаємо.
Угу.
Е, на, на
Ми додаємо на садочки, так?
Так, але своїх, своїх коштів.
садочок своїх коштів тридцять дев'ять тисяч і вісім п'ятсот на рахунок.
Угу.
Закладам загальної середньої освіти заробітна плата двісті п'ятнадцять тисяч, нарахування на оплату сорок чотири тисячі, продукти харчування двісті тисяч, тому що нам не вистачає на всіх харчувати, і природний газ п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот.
Угу.
Тут по закладах загальної середньої освіти ми ще додаємо кошти, тому що нам освітньої не вистачає повністю, то ми ще додаємо такі кошти. Інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення вісімсот шістдесят вісім тисяч. Там багато є всіх доплат. Поховання безробітних двадцять тисяч, шість тисяч для афганців виплата, там шість чоловік по тисячі гривень в лютому.
Угу, так, було.
Чотири чоловіки виплата чорнобильцям, там вони другого квітня і другого грудня йдуть двома датами. Тоді учасники бойових дій, АТО ООС, ветерани та інваліди по п'ять тисяч ми платимо з двадцять першого листопада до Дня
Захисник.
Гідності.
Гідності.
Там
Так, е, то тридцять один чоловік, по п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять тисяч. Одноразова допомога в складних життєвих обставинах двадцять тисяч. Допомога, а то онуку, а інше. Одноразова допомога признаним під час мобілізації вісімнадцять чоловік по п'ять тисяч, дев'яносто тисяч. І щорічна матеріальна допомога сім'ям громадян, які зникли безвісти або пе- перебувають в полоні, по десять тисяч. Ну тут ми поки, поки що поставили десять чоловік, де сто тисяч. Ну, будемо бачити, якщо буде по потребі.
А той Іванчук, то він що з лищевих? То він так рахується безвісті.
Та він безвісті, так.
Е, Щорічна матеріальна допомога особам, які перебувають на військовій службі, сімдесят чоловік.
Там і вівчар такий. Вівчар, той бомба сів.
А, так, ну, та так, так, то їх вже два
Ну, теж їх вже два є.
По десять тисяч, то сімсот тисяч.
є.
І на лікування п'ятнадцять чоловік по п'ять тисяч, сімдесят п'ять тисяч. Всього в нас виходить мільйон сто сімдесят нам потрібно на допомоги.
Та ж
Ми при бюджеті дали триста дванадцять тисяч, решта вісімсот шістдесят вісім зараз додаємо.
добавляють.
Світлана Несторівна, у нас нема в програмі на поранення.
М-м.
Пораненим.
М-м.
А то
Куди написати? На лікування? То ще, певно, окремим треба рядком.
поранені. Ну, так добавити.
Дивіться, там йдуть категорії.
А як, у яких сумах?
М, Зараз я вам е, прочитаю висновок, бо до мене вже один військовослужбовець звернувся. Він казав, що є такі, гром- ну, які одні громади дають, одні не дають.
Угу.
У нас в програмі того немає, я думаю, що то би було варто.
Мгм.
Так, як даємо на
Внести зміни. Ну
Ну,
лікування, то
так, ну.
якщо ми
має
Е,
можемо ще додати, то тоді нам треба додати ще доплати.
Ну там, дивіться, там передбачити.
А які там суми передбачають?
Ну, хто які.
Ну, та хоча б п'ять тисяч можна, ну.
Дивіться, є, одним словом, там є градація легкої важкості, легкого ступеня, середньої важкі.
Коли
Я думаю, що на легке можна починати з п'яти тисяч, важ...
Угу.
середнє там десять, а важке двадцять.
Легке п'ять тисяч, середнє.
Ні, може, у вас якісь інакше будуть, я думаю, що так.
Ні, десять тисяч, а важке? А як? А ми будемо знати, яке?
Дивіться, зараз я вам скажу, як.
хіба документи.
В- вони пишуть лікування військовослужбовців.
Там пише висновок комісії є.
Ага, згідно висновку.
на основі висновку комісії. Ну так, ну.
Так.
Ми ж так от зараз маємо теж на сесії ну, на лікування дороговартісне.
Угу.
Ну, зараз вже маємо п'ять чоловік, по-моєму, чи шість навіть. На от зараз.
Ну, то була онкологія.
Ну,
Не бачу я того. Ну, десь було в мене.
Ну, то ви мені, може, там чи перекинете, чи знайдемо в інтернеті.
Ну, є. Там є,
Я тоді
та
що
внесу зміни ще
звичайно, що є, ми що не
висновку буде
програму.
знаємо.
писати, яка ступінь тяжкості.
Ми ж фактично знаємо, що.
А скільки тоді, ск- скільки закладати?
За- Ну, п'ятдесят тисяч поставте.
п'ятдесят тисяч?
Угу.
Ну, так, то може не пригодиться, але.
Не буде.
Угу. То сюди додати ще п'ятдесят тисяч.
Добре. Так, забезпечення діяльності бібліотек. п'ятнадцять тисяч нарахування на оплату праці. Щось я помилилася і не вистачає нам. Я не врахувала тих людей, вони там всі по нуль п'ять ставки, а нарахування
Угу.
То треба доплату.
дев'ять цілої, і вийшло трошки менше.
Ну, на доплату треба йти.
Так, по закладах діяльності палаців будинків культури. Так, оплата природного газу три тисячі двісті і заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Оцих двадцять шість тисяч на їжаки. Це на програму ми, що ми затверджували зміни.
Угу.
І с-, е, фінансовий відділ вісімсот вісімдесят п'ять тисяч, субвенція з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку. Це на виконання цієї програми здійснення заходів щодо надання допомоги за участю підрозділам Збройних сил України. Це йдуть військові частини.
Це я вже знаю.
Військові частини у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім військових частин.
Вже звернулися з січня місяці, вже воно буде
Так, сім військових частин і програма «Поліцейський офіцер громади» шістдесят тисяч, і тут програма ес бе у сімдесят п'ять тисяч. М, Сім, то ви маєте дев'ять, дев'ять підрозділів, такі, що відповідають за, підходять так, по тій програмі.
по даній програмі.
Інша субвенція з місцевого бюджету двісті сім тисяч п'ятсот вісімдесят. Це є, е, доплати. Ой, я теж тут рахувала, як... Е, ОУН-УПА. ОУН-УПА в нас лишився тільки одна людина лишилася, це обласний бюджет. Інша субвенція, вони дають щомісяця чотири тисячі доплата до пенсії. То в нас сорок вісім тисяч.
Сороцьку. Сороцьку жіночка ще лишилася.
Так, е,
Це неодноразово,
Угу.
щомісячно,
Щомісячно доплачується.
щомісячно.
так, починаючи з минулого року, вже по чотири тисячі.
А, та гарно. Угу.
Ми з місцевого даємо по п'ятсот тисяч і ОУН-УПА, і реабілітованим.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
О, п'ятсот гривень щомісяця, так. Е, тепер, е, по оцьому тридцять два сорок два. Е, так, отут мені треба дописати, що там в мене сховалося десь. Е, тут йде на два чол-, дві людини по двадцять п'ять тисяч допомога на поховання одноразова з обласного бюджету і, м, сто дві тисячі це є виплата сім'ї загиб померлого учасника АТО ООС. Ну, в нас поки що немає. Вони заклали кошти. Ну, я їх питалася, чому така велика сума?
Угу.
Нема пояснення, то, скоріше за все, вони від нас будуть її забирати. Але ми мусимо взяти по бюджету. Е, Так, збільшити обсяг видатків спеціального фонду в сумі двісті сорок тисяч сто за рахунок вільного залишку, ці, що поступили в нас в кінці року двадцять четвертого, на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, і ми їх направляємо на продукти харчування. Збільшити видатки спеціального фонду бюджету розвитку за рахунок е, субвенції з державного бюджету «Нова українська школа» двісті п'ятдесят три тисячі шістсот на придбання обладнання предметів довгострокового користування, е, ця сума. І вільного залишку коштів загального фонду бюджету на співфінансування даної субвенції двадцять дев'ять тисяч чотириста. Е, Перерозподіл здійснити. Е, В нас виникла потреба на заклади дошкільної освіти направити, е, оплатити послуги. В нас е, на даний час немає вже призначень, то ми забираємо з предметів матеріалів обладнання інвентаря. Робимо перерозподіл. І перерозподіл освітньої субвенції е, відповідно до листа м, е, Терноп-, е, Теребовлянської гімназії. Вони звернулися до нас знову про перерозподіл. Е, Так як наші діти їздять на, м, е, так, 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 е, що вивчення навчального предмета захист України, вони їздять, до, їздять в Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослава Стецько, і по їхніх розрахунках тридцять три тисячі чотириста вісімдесят гривень ми маємо їм відшкодувати, тому що їхні викладачі три сімдесят п'ять години тижневого навантаження проводять.
Гімназія.
Е, значить, ми так, заробітна плата двадцять сім чотириста п'ятдесят і нарахування шість нуль тридцять.
Наші діти.
То ми з освітньої забираємо, а на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків тридцять три тисячі чотириста вісімдесят передаємо. Затвердити фінансування сільського бюджету, н-, зміни, внести зміни до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий рік, зміни до розподілу витрат місцевої на реалізацію місцевих регіональних програм і затвердити обсяг капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів. Все, всі додатки. Ось такі у нас зміни до бюджету.
Голосуємо. Хто за? <clears throat> Наступне е, про затвердження актів списання основного майна.
Так, то є, е, два газових лічильники, е, довідка про непридатність, так, глищаві в школі, і ми їх є акти списання.
Глищеві в школі. Вони були в Глищевій в школі. Давали на повірку, бо давали їх на перевірку, на, на повірку вони були щось там несправні, і тому їх замінили, тому, а ці треба списати.
Похибки перевищують допустимі норми.
Так.
Причина неприд-, е, непридатності. І через то ми списуємо.
Треба їх списати з нашого року.
Все.
Погоджуємо чи голосуємо?
Це, ні, то затверджуємо це, затверджуємо це.
Затверджуємо. Хто за?
<clears throat> Наступне питання про надання матеріальної допомоги.
Так, е, до нас звернулися жителі про надання та- матеріальної допомоги е, жителю села Глищева Кейзор Миколі Богдановичу на лікування в сумі п'ять тисяч гривень.
Це онкологія в нього.
Кейзер Микола. Треба подивитися, чи він наш декларант, так напевно, так. Не знаю.
Ну, може, не ваш декларант, але п'ять тисяч має під...
Ну, може і так, але він з нашої громади.
Ми маємо всі підтвердження.
Е, Стечишин Марії Михайлівні.
Угу.
Нашої старости мама.
А, то ми не знаємо.
Наталя, вона теж не вона може була, ну, ну, не, не ваша.
Не знаю тих Стечишинів.
Ну там
Там
Жителю села
онкологія.
є наші, але то за Кейзера.
Іванів.
Войцеховський Роман Петрович, він ще з лікарні прийшов?
Ну, ці ко- Ні, ніби ще, бо ми питаємо Божкову, то Олю, то, то вона там задзвоним, то не задзвонимося, то вона там
Він ще лежить. То він ще. Ну там, там
Угу.
ніби нема.
така ситуація, що він біда.
Та там треба допомогти людині, ну, звідки.
Зінченко С- Світлані Вікторівні на лікування матері Зінченко Ольги Іванівни.
Вона ще в грудні написала, е, в кінці грудня, вже після сесії.
То хто хто?
Зінченко Ольга Іванівна.
То сорок, то, а, і
Ілавчик.
То ні, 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 то Ілавчин, певно, то ми на
Лавчик.
Ви не знаєте?
нема.
Ну, але там підтверджуючі всі документи є, і там нормова, ну, онкологія.
Угу, угу.
Онкологія там.
Е, так, е, тут е, жительці села Сороцьке Сагайдак Вірі Петрівні, ну тут ми ще вияснимо, вона має довес, довести, бо то, що вона документ,
Ми ще не... Вона, вона привезла е, підтверджуючі документи, але не цього, не цього діагнозу. Вона сказала, що не... Бо я спілкувалася з нею, то вона сказала, що в неї онкологія,
ну не по онкології, то не.
Угу.
бо вона ще в травні була.
Але привезла не по онкології.
Ні, щось інакше.
А привезла на фу, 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 фоліку, не фолік, ну, коротше, що десь там в плечі, фу, фурункул якась, певне, видаляли якісь гноєк.
Фурункул, ну, чи що? Угу. Щось, ну, гноє, ну то
Ну. І це, і вона сказала, що вона лікувалася, вона має, вона проходила, бо ж там назначена була хіміотерапія.
Ми минулого року в травні давали.
Ми минулий рік давали їй.
то хіба так почалося, а потім вже
Якщо би
Ну, будемо
зробили там
часом...
бачити, якщо вона додасть, значить ми дамо.
біопсію, певно, і...
Якщо не додасть, то тоді буде.
Значить, то був незвичайний фурункул, а десь зробили біопсію та й.
Ага.
Ні, то швидше, ну розумієте, що то швидше було
Ні? То швидше. Спочатку був фурункул, а тоді ні.
Ні-ні-ні. Спочатку була
Фурункул вже після того.
після
онкологія. Угу.
Угу.
А тепер
І вона каже, а того гін...
Певно, ми не маємо це обговорювати. Напевно.
Що?
не маємо.
Ну, діагноз.
Ну, хіба обговорювати, але не прізвище, не.
Ну, дивіться, вам же ж дають заяву, так? Ви її приймаєте, ви дивитеся на документи.
Так.
Тобто ви, якщо прийняли заяву, то ми вже її не обговорюємо, значить документи підходять. Ну, розумієте як?
Та ми не прийняли документи, ми, ну, сказали, що це добре не подивилися. Я передивилася, кажу, нам не підходить, я їй передзвонила. Вона сказала, ні-ні, ну.
Ні, я не по конкретній людині, я взагалі. Ну ми ж вже визначили тоді, коли ми визначали.
Просто ми її включили в рішення попередньо. Просто передивилися документи, а в неї не то, ну, сказала, що
Мгм. Ну, але якщо в неї був попереднього року діагноз онкологія, то я не думаю, що вона вже здорова.
ну, на хіміотерапію приймала. І вже мала повторно,
Ну, то ми будемо бачити.
Бо він нікуди не дінеться,
просто, ну,
Так,
скоріше всього.
І Язловецький Любомир Іванович.
що є, то є.
там теж є онкологія.
Сороцький.
М, Так, голосуємо.
А.
Е, Тут що?
Ну та
Поки що під знак
Поки що
просто прийм...
питання.
ми поки що приймаємо, бо вона має підтверджувати.
під знаком. А вже тоді на
Якщо вже, ну,
Дай документи.
сесії, так, якщо дасть, то значить ми
дове... якщо довезе, тоді ми внесемо, я думаю, що ми дане рішення приймемо.
Добре.
Ми її тоді виключимо з рішення, якщо вона документи не привезе.
Не надасть.
Хто за?
Або просто напишемо відповідь, що від, е, ну, допомогу не на відмовити наданні допомоги.
відмовлено чи що.
Добре. Про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих в міжсесійний період.
Так, то від двадцятого грудня, бо в нас тоді була сесія, ми заслуховували всі попередні ріш-, розпорядження. Так, про надання щорічної матеріальної допомоги військовозобов'язаним мешканцям громади, мобілізованим під час воєнного стану, про перенесення робочих днів, про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. Про, оце тоді субвенція в нас прийшла, про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна, про затвердження паспортів бюджетних програм на двадцять п'ятий, про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік, про зняття з первинного обліку дитини територіальної громади, яка залишилась без батьківського піклування, про внесення змін до бюджету, про виплату вихідної допомоги Ковальській, про затвердження графіку відпусток на двадцять п'ятий рік, про продовження відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами Масляк, про призначення надбавок працівникам сільської ради, про призначення надбавки до доплат за престижні керівникам закладів освіти, про надання відпустки директору Іванівського С Б К Сивак Оксані Йосипівні, про встановлення надбавки за вислугу років секретарю Гайданці Лесі Іванівні, про надання відпустки
Мені вже минуло, я, вибачте, що це двадцять п'ять років я працюю в сільській раді.
Ну, вже.
Маю право.
спеціаліста першої категорії Кузьмовській Ользі Володимирівні, про
Та по закону положено просто
На ну,
преміювання працівників
розпорядження.
двадцять п'ять років.
управління в січні, про надання матеріальної допомоги на поховання матері, про обґрунтування підстав для здійснення закупівлі послуг розподілу електричної енергії і про створення комісії для забезпечення детінізації економіки на території Іванівської територіальної ради. Ось по чотирнадцяте січня.
Надбавки то ми щороку пишемо, на початку року пишемо ті розпорядження, що
Так.
М?
надбавки.
Все.
Чи може якісь питання може? Ні.
Голосуємо. Хто за? І наступне, чи це вже останнє, про внесення е, змін до рішення сесії, напевно, сільської ради номер п'ятсот тридцять чотири від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про встановлення плати для батьків за перебування дітей у закладах дошкільної освіти.
Так, і про внесення, так, так, змін. Угу.
Та харчування.
Та харчування учнів у
Ага, е, так,
Там же ж зміни.
загальноосвітніх навчальних закладах Іванівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки.
в навчальних закладах. двадцять п'ятий рік. Е, Ми по закладах загальної середньої освіти внесли зміни, а по садочках забули. Тому ми ще раз вносимо зміни в цю програму. Встановити плату для батьків у розмірі п'ятдесят відсотків від фактичної вартості харчування дитини на день, яка визначається за середнім щомісячним показником.
Це нове рішення.
Тут в нас вже і в школах, і в садочках всюди буде однаковий відсоток, і решта ми платимо за свої.
І дане, дане рішення вступає в дію в силу з першого січня, рахувати його з першого січня.
Угу.
З першого січня, так. Все, більше ми, більше ми ніяких змін не вносимо.
Голосуємо. За це.
Так.
Голосуємо. Хто за?
Ага, і ще буде тут от затвердження цього договору, тому що, я кажу, нам вже
Ну як, ми його не включили, просто зараз ми його розглянемо, а в, на, при, на сесії включимо зміни в порядок денний.
е, порядок денний.
Угу.
Бо за десять днів мусить бути.
Ми вже викинули, а вони вон, кинули, ну то вони кинули двадцять дев'ятого січня. І ми вже були оприлюднили, і вже ми вже нікуди не мали куди
Але ну,
Це про що?
подітися.
Це про ті...
Договір про передачу міжбюджетного трансферту на двадцять п'яте за ті, що діти їздять
ті, що діти наші вчаться вчитися
А, я
захист
військовій
зрозуміла.
України.
підготовці.
Я поняла. Ми за це також голосуємо.
Так. Так, то ми передаємо з сільського бюджету Теребовлянськ, е, обласному бюджету, тому що вони на обласному бюджеті, і для фінансування їх, потім їх профінансують ту освітню субвенцію.
Тоді вони вже. Добре, голосуємо також.
Так.
Голосуємо за цей договір.
Хто за?
Затвердити.
Все, всі питання вичерпані.
Нашої комісії.
Засідання комісії завершено. Дякуємо за участь.
Увагу. Дякую.
Все.
Все.